Господи милосердний, до Тебе підношу серце і молитву за мого сина, який нині стоїть у небезпеці, боронячи нашу землю і наш народ. Покрий його Твоєю небесною охороною, захисти від куль, вибухів, страху і усякого зла. Даруй йому мудрість у рішенні, мужність у битві, спокій у серці та твердість у вірі. Господи, збережи його тіло і душу, укріпи його сили, дай добрих побратимів поруч і поверни його додому живим і неушкодженим. Мати Божа, Пресвята Богородице, Ти знаєш материнський біль і тривогу. Візьми мого сина під свій омофор, будь його покровом і розрадою. Ангеле-хранителю його, не відступай від нього ні на мить, веди його безпечними стежками і бережи від видимих і невидимих небезпек. Господи, даруй моєму синові світло, силу і надію, а мені мир серця і витривалість у молитві. Амінь.